Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, бачимо, дуже важливо читати Святе Письмо і перебувати у Божому Слові. І ми наголошуємо завжди, що означає читати Святе Письмо. Це не означає, що ми його прочитали і як художню книжку, і вже забули, що там читали. Тому треба духом читати Святе Письмо, залишити себе, свої проблеми, не думати, що от коли я буду читати Святе Писання, то воно має на мене так вплинути і вирішити мої проблеми. Бо дуже важливо збагнути, що до нас промовляє Господь Бог. І це Його послання до нас. Треба знати теж, яка роль церкви у тому, як визначити, що таке Святе Письмо і як його протлумачити. Бо апостол Петро каже, не кожне у Писанні, жодне у Писанні пророцтво не передбачає особи, особистого тлумачення. Це мають проблеми, наприклад, протестанти, тому що вони моляться так, як вміють, і тоді їм може здатися, що вони вже по-іншому зрозуміли Святе Писання, ніж пояснювали їхні наставники. І вони кажуть, ні, то не так, як ви пояснювали. Я ось маю, мені Святий Дух промовив. І якщо наставники їхні не слухають, то вони кажуть, не будемо тут у цій спільноті, вони не вміють тлумачити Святе Письмо, ми йдемо, собі зробимо свою спільноту. І вони розколюються і роблять нову, і тому дуже багато їх є, от мають таку проблему. Звідки ми знаємо, ми про це вже говорили, що таке канон Святого Письма. Звідки ми знаємо, що та книга Біблія – це Святе Письмо? Бо насправді Ісус Христос нічого не написав, і тільки церква проповідувала. Дослідники Святого Письма, біблісти, кажуть, що у церкві було дуже багато, люди знали на пам'ять. Це апостоли розповідали, і люди знали на пам'ять таких цитат і повчань Ісуса Христа. То так, як ми знаємо коляди на пам'ять, тепер менше знають, бо то все в інтернеті дуже легко знайти, але ще двадцять років тому то люди знали багато пісень, коляд на пам'ять, вони передавалися з покоління в покоління, і тут діти вчилися. Отак дуже важливо було, що багато висловів Ісуса Христа знали на пам'ять.
І біблісти, спеціалісти з вивчення Святого Письма, вони називають оце, що це було джерело, джерело, з якого черпали євангелисти. І євангелисти були редакторами того, що написано у Святих Євангеліях. Тобто не було таке, що апостол і євангелист Лука сів вдома, молився, йому приходили слова е, його Євангелія, він те записував, і потім прийшов до церкви і каже: чуєте, шановні браті і сестри, я тут вам написав Євангеліє, щоб ви знали, як то воно було. То не так було. Він досліджував, і він брав з різних джерел. Знав апостола Петра, що він проповідував і що свідчив про Ісуса Христа, і які свідчення передавав. Інші апостоли кажуть, що мав інтерв'ю не одне з Пресвятою Дівою Марією, щось звідтам взяв, але дуже багато із тих, з тієї усної традиції, яка передавалася і яка жила в церкві. І тепер дуже важливо, щоб в Євангелії це все передати правильно. І він молився і мучився, як то кожне слово правильно сказати, щоб євангельське слово Ісуса Христа не передати якось, не перекрутити. Це дуже важливо. І коли почали читати в одній церкві, в другій твір святого Луки, вони сказали, Лука написав те, у що ми віримо. Це не він сам написав, це Бог до нього промовив. І так настало кожне Євангеліє. І так настали листи апостолів. Наприклад, апостол Павло до Коринтян дуже виразно каже, він каже це про літургію, про Євхаристію. Але про це можна, так можна сказати і про будь-які інші слова. Він каже, я бо те, що прийняв, те передав і вам. Значить, він приймає і передає. І в середовищі церкви зроджуються оці е, книги, які пізніше церква визнала святим Писанням.
І тому, коли ми тлумачимо Святе Писання, то ми не можемо тлумачити, як нам заманеться. Треба також вивчати і ту глибоку традицію тлумачення Святого Письма, що воно означає. І ми маємо святих отців, які пояснювали е, Святе Писання, ми маємо вчителів Святої Церкви, ми маємо рішення соборів різноманітних. Для того, щоб заглибитися у Слово Боже, потрібно розширити свій світогляд на Святе Писання. І тільки тоді ми починаємо розуміти отей, отой стиль, яким Господь Бог звертається до нас, щоб ми зрозуміли, як то Він нас покликав до життя, для чого, який смисл нашого життя. З іншого боку, дорогі сестри і браття, якщо ми не перебуваємо у Слові Божому, то тоді ми цього не можемо пізнати. І маса молитов, які ми промовляємо, вона ніколи не може нам замінити Святе Писання. Оце, що люди не читають Святе Писання, воно сталося після того, коли з'явилися протестанти. Тому що, як я на початку сказав, вони почали по-своєму все тлумачити. І в католицькій церкві перелякалися, якщо буде ще і в нас таке, і настане багато церков. І тому сказали, чекайте, не читайте Святе Письмо, ось моліться вервицю і інші молитви, ви моліться, а от тільки священник прочитає, протлумачить і все. То була реакція. Але Другий Ватиканський собор виразно, там є така догматична конституція про церкву, про Слово Боже, він виразно закликає, що ми в католицькій церкві маємо наздогнати те, що наші попередні покоління не зробили. Ми маємо заглибитися, кожний, зокрема, у Святе Писання, щоб ми стали знавцями, особливо Нового Заповіту, але і цілого Святого Писання. І тепер, дорогі сестри і браття, все те, що ми тут тлумачимо на службі Божій, воно рішуче замало, щоб ми були добрими християнами і дітьми Божими. Нам треба зайнятися тим, що ми можемо назвати релігійна самоосвіта. Поки ми вдома, поки ми самостійно не захочемо заглибитися у Святе Письмо і в те, як його тлумачить Свята Католицька Церква, нам завжди буде бракувати.
Ми завжди будемо розгублені у житті, навіть якщо будемо дуже багато молитися. Бо молитва – це не тільки тоді, коли ми промовляємо до Бога, але це насамперед, коли ми Бога слухаємо, а перше місце, де ми можемо Бога виразно і правильно слухати, це через Слово Боже, яке входить до нашого серця. Слава Ісусу Христу!